Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні продовжую говорити про роботу з WordPress. Минулого разу я розповідала про позначки WordPress, сьогодні я розповім вам про створення категорій на WordPress. Навіщо потрібні категорії на сайті WordPress? Це допомагає значно покращити користувачам сайту пошуку контенту, якщо вони щось шукають. От, наприклад, як на сайті Атоми, у нас є багато категорій, які додані у меню, і тут є підкатегорії, і завдяки цьому користувачі сайту можуть знайти все, що їм потрібно. Звісно, крім того, що це зручно для користувачів, це ще й покращення SEO, завдяки чому пошукові системи, зчитуючи категорії на вашому сайті, можуть зрозуміти, про що йдеться в тій чи іншій публікації або про що мова взагалі на сайті. Отже, перейдемо до суті, як створити категорію на сайті. Потрібен сайт. Категорії створюються там же, де і створюються позначки. Переходите в записи, і тут у вас є позначка категорії. Так само, як і в позначках, вводите назву, посилання латиницею і додати нову категорію. Категорія додана. Так само можете дати їй опис. Опис буде випадати як вікно pop-up або як при наведенні, просто буде з'являтися. Коли людина наводить на ту чи іншу категорію, з'являється її опис. Підкатегорію створювати дуже легко. Посилання латиницею, без пробілів або через рисочку. І ось тут у нас є батьківська категорія. Тут ми обираємо ту категорію, яка буде головною. Додати нову категорію. І ось ми бачимо вже ієрархію, тобто у нас є головна категорія і підкатегорія. Нічого складного. Так, також можна додати категорію під час роботи із записом, так само, як ми бачили із позначками. Відкрили запис в редакції, праворуч, категорії, обираєте потрібну, і ось тут можете додати нову категорію. І прямо тут це батьківська категорія чи підкатегорія. Додати нову категорію. І одразу у нас стає галочка. Не забуваємо прибирати галочку з загальної категорії, яка створюється за замовчуванням на всіх сайтах WordPress.
І ось в нашому тестовому записі ми бачимо, що в нас є назва, автор, категорія і позначки. Доволі просто, як ви розумієте, що ще потрібно знати про категорії і чому вони важливі. Категорії важливі, якщо ви працюєте з інтернет-магазином. Для товарів взагалі значення категорій є важливим, тому що це теж дозволяє пришвидшити пошук по вашому інтернет-магазину за різними критеріями, за різними значеннями. Це покращує і SEO, і клієнтський шлях пришвидшує, і взагалі це дуже зручно. Якщо ви зайдете в інтернет-магазин і там є багато категорій і підкатегорій, то це значно спрощує пошук того, що вам потрібно. Як же створюється категорія в розділі товарів? Все так само. Назва, посилання латиницею, батьківську категорію залишаємо. Єдине, ми тут можемо додати зображення до нашої категорії. Ось, будь ласка, наша категорія створена. Підкатегорія створюється точно так само. Посилання латиницею, батьківська категорія. І так само можемо поставити зображення. Тип зображення, товари, підкатегорії обидва. Ну, тут вже можете погратися, подивитися, що у вас вийде. Ось ми створили категорію і підкатегорію для товару. Працює це точнісінько так само, якби у вас тут був інтернет-магазин. От ми бачимо картинки товарів. Зараз вони не підключені, але якби у вас був інтернет-магазин, якби у вас вгорі було меню, ви б могли перейти в каталог. Ну, давайте я вам покажу на прикладі іншого сайту. От ми бачимо інтернет-магазин. Ось у нас каталог головний. Якщо просто натиснемо, перейдемо в загальний, але в нас тут є і підкатегорії: окремо товари або окремо подарункові сертифікати.
Отакий спосіб створення категорій на сайті WordPress. Ніколи не нехтуйте такою можливістю, особливо якщо ви ведете інтернет-магазин, це вкрай важливо для інтернет-магазинів. Ну і для блогу, для того, щоб відвідувачі могли знайти ту чи іншу цікаву для них інформацію. Якщо ви ведете блог, активно ведете, категорії і підкатегорії також є важливими. Що ж, сподіваюся, вам цей урок, це відео було корисним та цікавим. Якщо було корисним та цікавим, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!